Привіт! Я Максим Щербина, і це новий проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичайних речей. І сьогодні ми поговоримо про насправді важливе – про binge-watching. Ні, це не нова категорія на порнхабі. Binge-watching можна перекласти як серіальний запій, майже як текіла-дрінкінг, але замість текіли – серіали. Серія за серією, без зупинок. Дякуйте за це стрімінговим сервісам, які придумали автоматичне відтворення наступної серії. Це та сама технологія, яка підштовхує дивитися другий сезон Stranger Things до ранку, третій вже на роботі, а потім ввечері йти на штурм будинку Мілі Бобі Браун з вимогою зняти четвертий сезон вже до кінця тижня. Нагадування про те, що було у попередній серії, вбив Картковий будинок. Саме після нього серіали почали завантажувати у мережу не серіями, а цілими сезонами. Та ще й без розкладу. Ти не чекаєш вечора неділі, а дивишся усе й одразу. Коли зручно тобі, а не керівництву канала. Вже на старті цієї технології 61% глядачів почали дивитися більше однієї серії за раз.
Clearly, the success of the Netflix model, releasing the entire season of House of Cards at once, proved one thing.
Успіх моделі Netflix, коли ми викладаємо одразу весь сезон «Карткового будинку», доводить одну просту річ. Аудиторія хоче контролювати свій час.
The audience wants to control it.
Вони хочуть свободи.
They want the freedom.
Якщо люди хочуть запою від «Карткового будинку» або інших серіалів, хай буде запій.
If they want to binge, as they've been doing on House of Cards and lots of other shows, then we should let them binge.
Ви не повірите, скільки народу зустрічає мене на вулиці та щиро каже: «Дякую, що просрали 3 дні мого життя».
I mean, I can't tell you how many people have stopped me on the street and said, thanks, you sucked 3 days out of my life.
Дякую, Кевіне. Усі звинувачення у сексуальних домаганнях з тебе зняли, тож можеш просирати наше життя і надалі. Спочатку Netflix навіть хвилювався за свого глядача, як глибоко той занурився та чи не забуває митися. Але потім махнув рукою, ну бо гроші не пахнуть, та почав штампувати по цій схемі серіал за серіалом. І тепер чи не кожен другий глядач, виринаючи з чергової багатосерійної новинки, раптово розуміє, що вже тиждень їв лише нігті. Вчені довели, що в чоловіків, які дивляться телевізор більше 20 годин на тиждень, кількість сперми зменшується на 44%.
Researchers have found that those who watch more than 20 hours of TV a week have, on average, a 44% reduction in sperm.
44%! Майже стільки набрала серіальна партія «Слуга народу» на останніх виборах до Верховної Ради. Які ще потрібні аргументи, щоб зрозуміти, що серіали стали чимось набагато більшим, ніж просто історія у телевізорі. Ну або через серіали у телевізорі люди стають чимось меншим, ніж люди.
Я пам'ятаю, коли у фільмі я до вас зайшов з цією фразою «Доброе утро, господин президент». Доброе утро, господин президент. Здрасте. Ви якраз сиділи в вбиральні і цікавилися останніми новинами.
Раніше перегляду серіалів теж була притаманна запійність, але стрімінги вивели це на новий level. Одна справа, коли ти нарешті викачав усі сезони Лосту та Доктора Хауса, взяв відпустку, забив холодильничок їжею, передивився усі 100 тисяч серій, а поговорити як слід і нема з ким, бо усі обсмоктали всратий фінал Лосту ще 10 років тому. А афоризми від Хью Лорі задовбали не менше, ніж цитування операції «И». І зовсім інший фан. Коли ти дивишся другий сезон Флібег або неймовірної місіс Мейзел у 2К19. Ти наче за ніч вчиш нову іноземну мову і вже вранці можеш спілкуватися нею із зовсім незнайомими людьми. Серіали стають тією мовою, якою люди говорять одне з одним, перетинаючи кордони спільнот, культур та країн. Сучасний українець, який зустрічає десь у амстердамському хостелі норвежця чи італійця, вже зі старту має як мінімум три спільні теми для смолтолку: «Гра престолів», «Чорнобиль» та Years and Years. Панове діти, не йдіть на факультет міжнародних відносин, краще подивіться серіал The Boys.
Supes lose hundreds of people each year to collateral damage.
Але binge-watching не захопив би світ, якби не інша важлива складова серіалів, що суттєво еволюціонувала за останні 10 років. Йдеться про той ренесанс, який завдяки серіальному формату переживають великі захоплюючі історії. Серіали – це нова література. Сьогодні вони замінили фільми та романи. Вони стали найкращим засобом передачі ідей. Серіальний бум повернув письменникам та сценаристам можливість розповідати довгі, закручені історії, змальовувати складних персонажів, вибудовувати зв'язки між ними. За сезон серіалу можна не просто розкрити героїв, а зробити їх родичами глядача. Тому драма пішла у серіали, а кінотеатри остаточно окупували блокбастери, в яких от-от з'являться доріжки для боулінгу. Binge-watching суттєво підсилює задоволення від взаємодії з персонажами серіалу. Якщо раніше ви були скоріше приятелями, які бачаться раз на тиждень, то зараз це приречена пристрасть. Вона вдихає у вас життя на короткий проміжок часу, а потім лишає порожнечу. Ну що ще потрібно, щоб сховатись від світу, який котиться у прірву швидше за гіперлуп? Ідеальна форма ескапізму. Але водночас серіали – ідеальний інструмент, щоб нав'язати нам уявлення про світ. Тому що чим глибше глядач занурюється у фіктивну реальність, тим сильніше починає копіювати звідти емоції та думки, тим більше це відбивається на реальному житті. Четверта стіна між серіалом та життям з кожним релізом стає все більш хиткою. Так, серіали, як і будь-яке інше мистецтво, завжди впливали на реальність. Коли вийшли «Друзі», американки почали масово стригтися під Дженніфер Еністон. Так і казали: пострижіть під Рейчел. Теорія Великого вибуху легалізувала гік-культуру та вивела з соціальної тіні ціле покоління молодих людей. І таких прикладів десятки і сотні. Та що там казати, після виходу Чорнобиля у Прип'ять повалило стільки туристів, скільки не бачила площа Ринок. Серіал CSI «Місце злочину», який розповідає про відділ криміналістів та різноманітні дослідження, що допомагають викривати маньяків, взагалі змінив американське судочинство. Присяжні, надивившись CSI, починали вимагати від прокуратури та поліції все більше і більше різноманітних досліджень та експертиз. Згодом частина з цих досліджень впроваджувалися як стандарти та допомагали виправдовувати невинних. Але й сьогодні деякі американські адвокати, відбираючи потенційних присяжних, питають, чи є вони шанувальниками шоу про криміналістів, і найбільш затятих фанатів відсіюють.
Що це?
Це невеличкий шматочок мозку.
О, ти ж завжди казала, що було б добре мати ще трішки мозку.
Найсвіжіший приклад – скандал навколо трейлеру другого сезону серіалу «Джек Райан». У трейлері є натяки на те, що Венесуела опиниться у центрі глобальної змови, пов'язаної з ядерною зброєю. Так от, керівництво Венесуели, у якої не дуже гарні стосунки зі Штатами, вже виступило з заявою, що це тупа пропаганда, замаскована як розвага. Єдиний висновок, який можна з цього зробити: на відміну від населення, влада у Венесуелі не страждає від блекаутів та може дивитися трейлери. Зараз з'явились плітки про те, що Netflix тестує повернення до старої моделі розповсюдження контенту. Один тиждень – одна серія. Бо вже на другий день після прем'єри нового серіалу весь світ складається виключно зі спойлерів до нього. І це вбиває перегляди. Але велику стрімінгову революцію це не спинить. Вже є Hulu та Amazon Prime. Ось-ось свій стрімінг запустить Disney. З 2020 року свою платформу обіцяє HBO, тож вплив серіалів буде тільки збільшуватися. 1000 років тому світом рулила Біблія. 100 років тому всі розмовляли як персонажі Хемінгуея. 50 років тому світовою релігією була музика. Бітлз були популярніші за Ісуса. І це слова самого Джона Леннона. Сьогодні Ар'я Старк хайповіша за Діву Марію, Брет Ешлі та Йоко Оно разом узятих, тому що за нею стоять тисячі талановитих людей, мільярдні бюджети, соціологія, яка розраховує кожну твою реакцію наперед, та найсучасніші технології.
This is Algorithmics, the space where we explore how invisible, computer-controlled, data-based sets of rules are making decisions for us every day.
Тож наступного разу, коли ви з головою поринете у якийсь серіал та безвилазно просидите дома увесь вікенд, подякуйте за це алгоритмам. Перефразуючи Салмана Рушді, сьогодні серіали – це не просто нова література, це нова релігія. Тож молимось за те, щоб у четвертому сезоні Ріка та Морті було дійсно 70 серій. Ставимо свічки, щоб Дональд Гловер не помер від власної неймовірності, ну і щоб не вийшов другий сезон Чорнобиля. На тлі цього релігійного екстазу у мене єдине прохання. Накидайте в коментарі кльових серіалів.